Він усе життя лагодив електромережі, а на початку повномасштабного вторгнення пішов рятувати країну. Після тяжкого поранення на фронті не здався, а повернувся додому у розбите росіянами селище і тримає свій новий фронт – енергетичний. Про роботу енергетиків у прифронтовому районі Харківщини – репортаж Світлани Шекери.
Володимир Кулик вісімнадцять років працював в аварійній бригаді районних електромереж і двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого уже потрапив під обстріл.
Ми їхали на рибалку з кумом, з братом їхали на рибалку. Нас війна застала на окружній дорогі. Прилетіли ракети по часті П В О, там нашу машинку подвинуло.
Ага.
Тоді ж були розговори, що вже підходять російські війська до нашого поселка.
Рішення з'явилося миттєво. Того самого дня чоловік пішов до військкомату. На роботі про це дізналися вже постфактум.
Почали обдзвонювати людей, хто де знаходиться. Ну, і, виходить, при особистому дзвінку я дізнався, що він вже о п'ятій десь ранку був повністю зібраний з речами, і у них вже були, ну, скажімо так, координати місця, де вони збираються. Ну, знаєте, він у нас такий козак моторний, мисливець.
Володимир боронив Харківщину, був заступником командира взводу, потім Бахмут, там зазнав тяжкого поранення.
Ну, прилетіла пуля, не успів, голову успів брати, а руку не успів брати. І руку пуля пробила. Ну, за це виходить, що зацепила нерви, кістку перебила, і так вийшло, що тепер рука ограничена робить. Ліва рука у мене, вона не згинається в кулак.
Після шпиталю знов пішов на фронт. Роботине, там баротравма і демобілізація. Два місяці тому Володимир повернувся додому. Попри інвалідність, у чотирьох стінах не всидів, подався до рідного Рему.
Відкриваються двері <laughs> і заходить він. Але ще по формі, ну, і, знаєте, я думав, що він, як завжди, може відпустили, там відпустка на тиждень чи щось, а він заходить, каже: доброго дня, а назад приймаєте?
Володимир рвався назад в електромонтери, але через стан здоров'я йому знайшли легшу працю.
Поставили мене тепер на легкий труд. Ну, я диспетчерське найменування рисую на опорах, лінії пишу, эти схеми рисую.
Боєць не приховує, вразило, наскільки на Харківщині все розбите росіянами. Та й сам живе за чотирнадцять кілометрів від лінії зіткнення, у селищі, куди постійно прилітають каби. На обстріли після всього, що бачив і пережив, не зважає. Та й нема коли, бо роботи у електромонтерів прифронтових громад, які після обстрілів лишаються без електрики, дуже багато.
Всім страшно, ну, один боїться і виконує, а другий впадає в паніку. Вот это ж. Надо все перебарювати. І все.
Короче, буде добре.
Син і небіж Володимира досі служать. Чоловік каже, треба буде, знову піде. Рідну Харківщину росіянам не віддасть. Світлана Шекера, Олександр Яновський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.